Мої вітання глядачам каналу Рада. В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про реальну ситуацію на сході України ми дізнаємося від людини, яка бачила все на власні очі і не так давно звідти повернулася. Це солдат-навідник машини Б Т Р вісімдесят сімдесят дев'ятої Миколаївської аеромобільної бригади Микола Гудзь. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коли ви повернулися зі Сходу і звідки саме, де ви перебували?
Зі Сходу ми повернулися дев'ятого
З серпня.
серпня.
Тобто вже майже місяць тому.
Так, майже місяць тому проривалися з, з боєм, з великими втратами, бо ми були в окруженні і нас Росія, Росія накривала градами, ураганами, танками. Ми нічого не могли зробити, бо не було у нас приказу відповідати Росії. То ми були змушені.
А які накази поступали, що робити в таких ситуаціях?
Ну, які накази? Ми могли тільки бити ворога зі своєї сторони, це ДНРівців, ЛНРівців, ну, самопроголошеної республіки. А російську сторону не, не могли відповідати.
А ви були десь біля кордону, що ви можете стверджувати, що це саме було з території Росії?
Да, біля самої, біля самого кордону. Це селище Дяков, Красний партизан, Красний Октябрь, вибачаюсь. Е, був на Довжанському, це контрольно-пропускний пункт з Росією. Він був неконтрольований. І добре було видно вночі, як летять гради зі сторони Росії.
А скільки людей перебувало у вас тоді там?
Ну, у нас було в нашій бригаді, зайшло десь дві тисячі людей. Вийшло набагато менше. Техніки.
Чи відомо, скільки, скільки людей було втрачено?
Я ще досі не знаю. Ну, багато, багато людей.
Відходили ви як? Як вам вдалося вирватися з того оточення?
Напролом.
Відходили з боєм. Два часа нас з трьох сторон накривали артилерія, гради і танки. Але ми пройшли через цю переправу, вийшли вже на нашу контрольовану територію. Ну, туди теж не доставали, нічого.
Це відбувалося вже за наказом нашої сторони, чи ви е, самі...
Це ми за наказом, ми відходили за наказом. У нас вже не було техніки, майже не було.
А підтримка, про яку так говорять в Києві, вона надходила до вас?
А, да, надходила підтримка, да.
Взагалі обіцяли якусь підтримку? Що це за підтримка була? Це люди, це зброя?
Це люди, це йшли бригади до нас, але хто доходив, хто не доходив, кого розбивали по дорозі цими ж градами. А люди, вони в дорозі, вони не окопані, і вони просто гинули.
Скажіть, а як військові сприймали тоді, навіщо посилати людей е, до кордону, який, по суті, з усіх сторін обстрілюється? Навіщо е, туди, туди йти військовим?
Розумієте, ми коли туди прийшли, Росія ще ніяких дій не предприймала, і ми воювали з цими сепаратистами. І вони, вони по нам не стріляли. Це вони вже, ось коли ми вже, ну, сепаратистів там майже немає. Там лишились одні найомники. Це чечени, росіяни, козаки ці донські. От. І, в принципі, вже було майже все під нашим контролем, але Росія почала нас бити, і коли вона нас б'є, з Росії заходять найомники, танки, артилерія заходить, техніка.
Чи вдалося вам бачити, наскільки серйозні сили Російської Федерації от, е, скупчилися вже біля території чи на території України? Наскільки серйозне це озброєння?
Е, бачив, я бачив, коли ми проїжджали біля самого кордону по нулю, я бачив їхні БТРи, машини, ну, колони невеличкі, але потім вже ми трошки одійшли оттуда, бо нам робили засідки російські солдати, ми вже воювали на своїй території з російськими солдатами.
Що відбувається сьогодні? Вас знову будуть відправляти туди?
А як же? Так.
І куди, куди, чи відомо вам, яка ситуація там зараз, куди будуть відправлені?
Ну ось перша партія у нас вже пішла людей, прийшли нові БТРи. Ну, зараз техніка ще ремонтується інша, обварюється там решітками спеціальними, яка спасає від гранатометів. От. Ну, від кумулятивної струї, яка прожигає бронь. От. Це все зробиться, люди перегрупуються, хтось підлічиться і знову підемо.
Як ви взагалі оцінюєте наші сили на, на противагу російській е, постійній армії? Чи зможемо ми протистояти армії, яка...
Ну, якщо у нас буде зброя, ми зможемо.
Нормальна буде зброя, а не, не устаріла, то зможемо.
В Україні така зброя є?
В Україні є, є у нас гради також, і урагани є, ну, але цього мало. Треба танків побільше, треба БТРів побільше, треба Б М П теж побільше цієї техніки. Не отак, що я дивлюся от сьогодні телевізор і людей обвиняють, що вони дезертири, які на шкільних автобусах воюють з автоматом проти града. Це глупо і смішно.
А дезертирами називають кого? Хто самовільно о, залишає територію?
Ну, люди, вони залишають самовільно, вони, солдати, вони самовільно не лишили. Їм віддав приказ їхній командир батальйону. Він прийняв це рішення, бо треба людей виводити. А лишити їх там, вони б загинули просто.
А взагалі, чи відчувається, що керівництво Збройних сил України, Генштабу, що воно розуміє, що робити? От ви, як військовий, ви відчували якусь кінцеву мету, що дійсно є накази, що робити? Чи немає такого розуміння?
Поки я цього ще не відчув.
Чому ви так, чому так відбувається, на вашу думку? Це непрофесійне керівництво, це нерозуміння взагалі, як, як дійти якоїсь мети, як вистояти у цій війні?
Давайте моє мнення залишиться.
Ну, взагалі, а що військові говорять?
Військові, ну, патріотизм великий, дух є. Воювали з їхніми солдатами, вони не такі там супермени, вони так же само гинуть, як і ми.
Чи вдалося, чи взагалі бачили ви е, цих солдатів, чи, може, е, е, хтось у полоні був, взагалі з кимось вдалося спілкуватися з цієї сторони?
Так.
Що говорять ці люди? Чому вони тут?
Люди, ну, що, деякі кажуть, що вони не знали, куди йшли, деякі просто за гроші йшли. Багато найомників йдуть за гроші, їм платять великі гроші, і вони йдуть, думають, що тут фашисти. А там повна деза.
А що із нашими військовими? Чи впевнені ви, чи отримуєте ви фінансування, як взагалі служба проходить?
Так. Ми отримуємо фінансування, ми отримуємо зарплату, плюс е, ту атошну зарплату. Нормально.
Чи обіцяють вам, що ви офіційно будете визнані учасником бойових дій? Як з цим?
Ну, якщо ми програємо цю війну, Ну, ви розумієте, ми будемо хунта і фашисти. Якщо ми виграємо, то все буде.
А взагалі о, м, керівництво, військові о, наші, вони бачать наперед ситуацію, вони знають, як і що буде робити о, Росія. Тому що, ну, звідси, з Києва, все виглядає так, що ми на кілька кроків позаду Росії, тобто вона нас пере- випереджає. Тобто розраховується наперед, що і як буде діяти. От те, що зараз на півдні відбувається, там під Маріуполем, це не можна було раніше це знати, заздалегідь підготуватися? Як ви думаєте, взагалі керівництво, воно бачить наперед цю ситуацію?
Ну, звісно, бачить. Я думаю, що бачить.
А дії якісь о, робляться для того, щоб о, запобігти цьому?
Нам не доповідають. Ми солдати.
Скажіть, а вдавалося, перебуваючи там у цій зоні, спілкуватися із місцевим населенням?
Так.
Що говорять ці, ті люди? Адже там багато людей підтримує.
А, зразу вони були дуже погано настроєні. Привозили нам вінки, привозили. Потім вони зрозуміли, ну, похоронні вінки.
Вінки для чого? Що це означає? Ну, тобто з натяком, що...
Да-да-да. Потім вони вже почали нормально до нас ставитися, бо вони побачили, хто є хто, хто захищає їх, хто їм допомагає. От. А ті ж вони ж їх грабують, вбивають, насилують. Ну, там таке робиться зараз. Беспредел, одними словами. Вот. Ну, мы же, горит село, приехали, потушили. Там, чем можем, помогаем. Также и они начали нам продукты привозить, потому що колони не доходять, вони їх розбивають градами, збивають літаки наші, які нам посилками, з парашутами присилають там снаряди і провізію і так далі.
Тобто далеко не все населення підтримує саме дії Російської Федерації.
Так, так. Вони спочатку думали, що це ми їхні селища бомбимо. Але коли вони бачать, що ми там разом з ними і летять ці снаряди, вони питають, а хто це? Кажемо, хто? Ви хотіли в Росію, все, ну, шлють привіт із Росії.
Скажіть, а от зараз серед політиків обговорюється і президентом, зокрема, от питання воєнного стану. Воно щось дає військовим? От ви, перебуваючи там у зоні бойових дій, були обмежені чимось у повноваженнях?
Ні, я не був обмежений.
Тобто взагалі там повноваження всі у військових, там, там, там не, не, немає влади.
Так.
А от,
Так, я міг провірити документи у міліціонера на зброю, розрішення.
тобто, а для чого політики говорять про військовий стан? Він потрібен, на вашу думку?
Він потрібен для того, щоб було більше у нас контролю.
Для чого?
Є обмежене время, коли людина може спокійно ходити, коли вона не повинна ходити.
В ночне время, допустим.
Тобто військовий стан а, допоміг би швидше вирішити цю ситуацію, на вашу думку?
А як же?
А скажіть ще, будь ласка, що, на вашу думку, сьогодні найбільше заважає нам якось все ж таки йти крок за кроком все ж таки до перемоги? Що зараз заважає Україні?
Зброя нам потрібна.
В першу чергу це зброя.
Бага... Да, зброя. Буде зброя, я думаю, буде військовий стан, буде повна мобілізація, тоді буде все добре.
Повна мобілізація, ви маєте на увазі, що і людей треба більше?
А як же?
Скажіть ще таке питання, чи е, взагалі переймаються військові? Зрозуміло, що вам е, часу на розмови не так багато, але все ж таки політичними питаннями. От зараз у Києві ходять чутки, що після антитерористичної операції військові е, повернуться до Києва і будуть вимагати зміни влади, яка не змінюється. Тобто переймали, переймалися взагалі політичними питаннями? Чи настільки це важливо для військових?
Знаєте, скажу вам одне, військові вони вне політики. Тобто, там, якщо ми щось там своє балакаємо, то воно поміж нами лишилося. Ну, політикою ми не переймаємося, у нас є поважніші справи.
Скажіть, а бойовий дух, ви говорите, що о, все ж таки готові за Україну, але ну, наскільки це е, єдине серед усіх військових, наскільки дійсно вони розуміють, за яку країну, за що вони борються?
За єдину країну ми боремося, щоб не було там Луганська там віддільного, там, чи Донецька, щоб була одна єдина Україна. Я не хочу, щоб прийшли російські люди там, і кудись мене переселили, чи моїх батьків, де я виріс, жив.
А чи покладаєте ви надію все ж таки на вище керівництво, що президенти можуть вирішити це, наприклад, Путін з Порошенко, що вони домовляться і не треба буде воювати?
Ні, я подивився ці переговори і в той же день дзвонив хлопцям, як стріляли, так і стріляли. Ще більше.
А взагалі вам, як людині військовій, видно, коли, коли взагалі це може завершитися? Чи не зрозуміло це сьогодні?
Я думаю, це ще не скоро.
І наш шлях до перемоги – це лише, лише війною?
Це початок тільки.
Зараз лише початок.
Я так думаю. Це...
Я вам дякую за цю розмову.
Я хотів би подякувати е, члену партії «Батьківщини» Олегу Лукашу. От, я сам родом з Хмельниччини, от, а служу у Миколаївській сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді. От. Коли йшов до війська, я звернувся до депутата Лукаш... Лукашука.
Бо знав, що він е, допомагає військовим бронежилетами і багато чим іншим. Він мені прислав бронежилет, який мені врятував життя.
Вам особисто?
Да, мені особисто. Я ось тут зараз перед вами, благодаря цій людині, сижу. От. Зараз після відпочинку поїду знову туди. Воювати буду за
Чи у вас якісь слова громадянам України?
громадянам. Дуже дякую всім громадянам, які нас підтримують, присилають нам матеріальну допомогу.
Вона все ж таки доходить до військових.
Доходить. Да. Волонтери, ризикуючи життям, довозять, проходять ці кордони, і благодаря їм у нас все є, скажімо так.
Ну а ми вам зі свого боку дякуємо за захист нашої країни.
Я хотів подякувати українському народу. Вообще. Слава українському народу, слава Україні.
Героям слава, дякуємо вам.
Вам дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був солдат-навідник машини Б Т Р вісімдесят сімдесят дев'ятої Миколаївської аеромобільної бригади Микола Гудзь. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.